Пенсіонери на Кіпрі занепокоєні, що їхні заощадження згорять разом з місцевою банківською системою. Глава Центрального банку Кіпру запевнив, що усі депозити менші за 100 тисяч євро не постраждають і пенсії будуть виплачуватися вчасно. У той же час на рахунки заможних вкладників буде накладено 30-відсотковий податок. Така модель порятунку банків за рахунок його вкладників не подобається інвесторам. Ще більше їх лякає можливість поширення цієї практики на інші країни Європи. Тему продовжить Наталія Леонова.
Економіст Васіліс Монастиріосіс із Лондонської школи економіки занепокоєний тим, що відбувається у Кіпрі. Порятунок банків коштом акціонерів, власників облігацій та вкладників, чиї вклади не застраховані, спокуслива перспектива для лідерів ЄС і страшна для самих вкладників.
There's a big risk of destabilizing
Такими рішеннями можна дестабілізувати банківську систему, бо вклади у понад 100 тисяч євро не страхуються у жодній країні єврозони.
this kind of solution, because then the guarantees, the savings above €100,000 are not guaranteed anywhere in the Eurozone.
Їх власники, найбагатші люди, можуть розпочати масовий вихід із місцевих банків.
This may lead to very significant outflows of capital.
Відбудеться відтік капіталу з єврозони.
Пертурбації у банківській системі країни лякають економістів і не принесуть порятунку кіпріотам. Економіст Яніс Тікрідес каже, що на країну чекає масштабна криза.
Too many companies,
Надто багато компаній і людей втратять гроші. Люди стануть менше купувати, а бізнеси менше інвестувати.
less investments.
До четверга у Кіпрі не працюють банки. Таким чином влада намагається зупинити відтік капіталу. Однак це підриває довіру бізнесу до країни. Як результат, кіпріоти втратять робочі місця.
Currently, it's about 14%.
Зараз рівень безробіття становить 14%.
I think estimates have it that about 25 or 30% of the GDP is going to be taken out of the economy.
За моїми прогнозами, країна втратить третину ВВП, внаслідок чого кількість безробітних щонайменше подвоїться.
Серед тих, хто постраждає найбільше, власники великих вкладів у понад 130 тисяч доларів, більшість серед яких складають російські інвестори, які роками ховали на теплому острові свої гроші. Антіс Натаніель, директор Кіпрсько-російської бізнес-асоціації, каже, що через події на Кіпрі інвестори більше не певні у банківській системі Європи взагалі.
Money has no country. Money flows everywhere.
Гроші не мають батьківщини.
Where it is safe.
Гроші йдуть туди, де їм безпечно.
The problem now, not I don't think Cyprus has an immediate problem.
Я думаю, ця проблема не є суто кіпрською. Тепер ціла Європа має проблеми. Вона втратила довіру, бо те, що відбулось на Кіпрі, наступного дня може статись у Люксембурзі чи Німеччині.
Her problem now lies within the whole Europe. Because if this happened to Cyprus,
Аналітики погоджуються, той шлях, яким було врятовано Кіпр, лише вчергове примусив сумніватись у життєздатності ЄС як такого. Тим більше, що Кіпр був вже п'ятою країною Союзу на межі дефолту. Наталія Леонова, Голос Америки.